По Херсону. Олександр Толеконіков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, до нас долучається. Пане Олександре, що відомо про наслідки обстрілу залізничного вокзалу в Херсоні на тепер вітаю. Ну, хотів би сказати, що внаслідок масованих атак майже всього узбережжя Херсонщини. Правобережне наразі відомо про 20 постраждалих людей. Серед них четверо, на жаль, загинули. Раз один із загинувших, це 28-річний лейтенант з Кривоградщини, який загинув на залізничному вокзалі. Ще двоє людей, його колег поранені були, і ще двоє пасажирів, пасажир, і ще поряд людина знаходилась, отримали скалкою поранення, але є повідомлення від Укрзалізниці, що всі. 140 о, пасажирів, які якраз прямували на цей потяг. Він о, планував о, відбувати Серсону у 18.36, а у 18. по, mm -hmm. о 18.30 росіяни вдарили по залізничному вокзалі. Внаслідок таких звагодження дій вдалось без жертв о, пасажирів о, о, спустити до укриття, а потім евакуювати до Миколаєва нашими з Зусиллями з рука залізниці, то нашими департаментами ми організували автобуси та підправили людей до Миколаєва. Тобто вони вже в Миколаєві. Ще є жер. так. Вони вже в Миколаєві. Все, все вже добре. Але в Микільському двоє людей загинуло внаслідок сьогоднішніх обстрілів. Тягинці одна людина. Дуже сильно дали по Чернобайці знову відомо поки що зброї четверо людей пострадало. одна на барковому стані знаходиться і одна там жінка, і троє чоловіків постраждали. І в Херсоні, і в Антонівці. Знову з Донів, Береславі. Чоловік отримав поранення, травматичну ампутацію в квісті. Дуже важка сьогодні, сьогодні день, важкий, на жаль, і вечір на Херсонщині. Пане Олександре, Наталі Гамюк, що на нашому ефірі сказала, що відновили атаки кабами. Де саме їх фіксували сьогодні? Так, ми також фіксували. Летіли вони в бік о, у Херсонщини. Поки що. Керовані аві авіабомби. Я уточню, бо я скорочено сказала. Так, так. Так, це та керовані авіабомби, і завтра вже буде. У нашій в нашому зведенні відомо у те саме, але поки що там повідомлено про руйнування та постраждалих немає. Пане Олександре, дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконіков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.